Просто давай підемо, я думаю, що ми зможемо більшості знайти нові біоми. Е, так, зможемо знайти п'ятий біом. Ну так. Ну, тобто ми не знаємо, який саме біом, але ну, ми зможемо знайти. О, ти тут. Добре, я щось не розумію, де Електро, він же потрібно бути десь тут. А, звісно, що не може бути десь тут, але, ну... А ти йдеш? Добре, я думаю, що ми йдемо буде десь близько. Добре, ми в більшості знайшли якесь село, я думаю, що ми зможемо тут когось знайти. А
Добре, ви можете виконати мені якісь завдання?
саме які?
Ну, знаєте, ви можете, наприклад, мені якось допомогти, а я вам дам карту.
А, а ти тут, напевно, самий сильний?
А, так, я тут самий популярний гравець, ну, ну, якби на всьому цьому селі. Я думаю, що у вас це вийде у більшості виконати.
А, добре.
А що саме зробити?
А там просто ем, ну, позбирати е, урожай.
Добре. Добре, тут в більшості. Добре, тут зробив. Е, е, все, я там закінчив.
Е, добре. А взагалі на.
А, дякую, це якраз вже п'ятий біом. Ідемо.